Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Цей рецепт печива є простим у приготуванні і за смаком нагадує галетне печиво з магазину. З цієї кількості інгредієнтів виходить приблизно двадцять штук. Змішуємо одне яйце, дві столові ложки цукру, одну чайну ложку ванільного цукру, пів чайної ложки солі, дві столові ложки олії, одну чайну ложку згущеного молока. Окремо змішуємо сто - сто двадцять грамів пшеничного борошна, одну чайну ложку розпушувача для тіста та тридцять грамів крохмалу. З'єднуємо з рідкими інгредієнтами та замішуємо тісто. Тепер розкатуємо тісто. Товщина приблизно два-три міліметри. Формуємо печиво. Форма може бути будь-яка. Далі переміщаємо печиво на противень та випікаємо у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Все залежить від вашої духовки. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.